Вітаю всіх у себе на каналі в садочку Мрії Надії. Сьогодні 10 травня, і я починаю пересаджувати свої рослинки по різним квітничкам. Починаю я з тіньової грядочки, яку мені вдалося розширити на пів метра, але для мене це також добре, тому що тіньових рослин багато. Далі не змогла продовжити, бо до стічної ями там залито бетоном. Але нічого, я поставлю там, застелю агроволокно і поставлю там свої рослинки в горщиках. Їм буде там комфортно, там немає сонця, палючого сонця, і буде добре. З чого я почала? З своєї осоки Мароу, яка була на посухостійкій сонячній гряді, і їй там було надтяжко.
Дивіться, навіть отак прохолодно і навіть з комом землі все одно. Але я надію, що ще цілу неділю буде прохолодно, тому швидко це роблю. Нічого не знімаю, просто тільки вже тоді показую. Сюди я посадила нову гейхеру, пересадила тіньовий ломікамінь, медуниця. Моя прекрасна гейхера з такими білими квіточками прекрасними. Ну і там подалі та величезна брунера. І, мабуть, що прийдеться прибрати цю анемону. Я хочу там десь її посадити в колесо. Дуже вона, бачите, розплітається. Це вже я половину вирвала. На цю ж грядочку я пересадила. Ось тут доронікум жовтий. Він був на цій грядці, де в мене дуже сонячно і мало поливу. Він це не переносить. Із квітоносами він високий, ось так буде, як десь оця моя аквілегія, біля аквілегії. Ось вона тільки буде квітувати. Тут на півтінь, де вже сонечко, вона квітує. От. Далі. Далі я пересадила свою прекрасну хосту, подарунок пані Зосі Джун. Тут був злак. Ну, хоста, вона тут пасує краще. Ось, не знаю, можливо, широколисну гортензію продам. Вона, я не знаю, вона, ну, я вже не знаю, скільки їй років, 10 чи скільки, ну вона низенька. Можливо, хтось захоче в горщику вирощувати і ставити в підвал. Я не хочу цим займатися. Злак я пересадила сюди до краю грядочки. От. Тут тіньовий ломікамінь, міні-хосточки, примулки. Ось вирішила сюди і злак посадити. Що я ще зробила? Чесно скажу, он красунечка Фірфрост.
Я <laughs> чуть собі думала, спину вирву. Древовидна гортензія також, не подумавши, посадила. Вона просто величезна стає в розмірах з роками. Вона в мене займе, мене і так нема тіні. Вона займе мені всю, ну, пів тіньової грядки, що прийдеться відсаджувати тут все. І ломікамінь, і живучки, і гейхеру. Що я вирішила сюди посадити? Я посаджу сюди свою прекрасну гейхеру, <laughs> господі, гортензію, малесеньку, бомшелку. Перенесу з-під грушки, вона там змучена. Тут їй буде якраз добре, тут найбільше сонця, але й добрий полив. Тому ось так заквітували мої самі пізні тюльпани. Це жовті. Ось такі красунчики. Там багато діток. Думаю, можливо, теж викопати, тому що, ну, дивіться, тут просто вже їх неймовірно багато. Залишила тут кущик медуниці, і тут це висока буде фізостегія. Ну, а тут ще можна буде навкруги гортензії щось досадити, вона не така і велика. Зараз вам покажу. Ось моя малютка бомшел, їй вже 5 років. Дивіться, яка вона малютка, 50 десь сантиметрів в висоту і в ширину. Ну, вона прекрасна, в неї такі <laughs> кулечками такі квіточки, ну, просто неймовірна красуня. Під грушею тут падають груші, звісно, ламають завжди гілочки. А під нею ось красуня примула Зібольда. А яка ж вона гарна. Ну от, арабіс тут розкинувся. Так що цю красуньку прийдеться пересаджувати ось. І тут деякі рослини разом з нею. А на її місце хочу посадити іншу рослинку. А можливо, не знаю, побачу, можливо, взагалі нічого тут саджати не буду. І як же не зняти, ну, якусь ще таку красоту, красоту. Моя пересадка, моя красуня, кам'яна троянда. Я навіть її, моя долонь менша, ніж вона. Просто неймовірна красуня. Бачите, гарно себе почуває. Ну, дуже тяжко, я вам скажу, вибрати мокрець в ґрунтопокривних квітах. Тут у мене флокс, гвоздика, ще гвоздика, Ну, в общем, все ґрунтопокривне. Починаю я виривати і разом з квітами. Кинула це все. Знаю, коли сонечко, вона потім знову насіється, але я не знаю, що зробити. Дивіться, тут я по краєчку посадила ось такі хости. Начебто вони альба маргіната, начебто називаються. Ну, це більш з простих хост. Я надію, що вони тут витримають. А чому їх тут посадила? Тут саме у нас з хати водостік. І коли сніг, тут всі рослинки трішки замокають. От. Я думала, ґрунтопокривні посадила, щоб забити зілля поміж самшитів. А бачите, мокриця все одно вона, ну, нікуди не хоче й подітися. Посадила я раз, два, три, чотири куща. Де кущі більш були на сонці, бачите, більш розвинені, де менш на сонці, менш розвинені. І ще там досажу кущик в мене є. І ось там, де був, ну, зливається вода, була гіпсофіла сніжинка, їй там було некомфортно. Спробувала я її пересадити, показую, що виходить. Будемо дивитися, чи прийметься. Ну, у мене є ось ще кущик, ось ще кущик. Цей виглядає плачевно. Ну, не знаю, побачимо, що далі буде. Ну, якщо не прийметься, така, значить, його доля. Ну, і далі поза маком, там іде Вероніка висока, лілії, варіагатний полин, пенстемони, рожевий і, ну, зелений, фіолетовий. І сюди я підсадила дзвоник скупчений, він високий, забрала ліатрис, він дуже низький. Ось поділочка я підсадила. Що потім далі я роблю? Якщо буде час, оці всі хочу викопати хризантеми повністю. Повністю. Дзвоник скупчений надвеликий, це пересадка буде осіння. Тут я вже викопала оцей же ж осоку мароу. Хочу очіток варіагатний, тую забрати звідси. І молочай фіолетовий. Натомість, що я хочу посадити, по неспадаючий. За геліопсисом, перед геліопсисом, там де молочай, це буде в мене в горщиках ще є три. Я не знаю, якого буде кольору, який саме, але я думаю, все одно це буде більш високий і посухостійкий. Згадала, ехінацея Магнус. Або ж я просто його все зміщу сюди ближче до лаванди, заберу хризантеми. Можливо, навіть і тую не буду прибирати. Хай вона в ніжках, наче як буде. Просто, ну, подивлюся. Тут ще мені потрібно трішечки подумати. Боже, я кажу вам, коли висаджуєте рослини, які, так як кажу, такі великі, потужні, дуже потрібно подумати. Наприклад, я не подумала і посадила півонію, мою прекрасну білу. От, фестиваль Максима чи Максима фестиваль. А позаду неї, дивіться, гортензія Вімс Ред, яка також дуже потужна, вона просто величезна потім буде ще декілька років. І вона займе весь цей простір, тому осінню буду, поки що не наріс такий великий кущ, його розділяти і, можливо, якийсь хтось захоче, продам. Ну, подивлюсь, як поділиться. Дивіться, мак уже буде квітувати. <laughs> Заложив квіточку. <laughs> Клас. Ну і дивіться, як створюєш квітник, я, так скажімо, не соромлюсь показати, як він виглядає, як це все в мене є. Тому що я хочу собі менше роботи. Тому все поки що виглядає так. Де все відкрито, мені треба застелити, щоб не росло зілля. Поки що все виглядає так. Але це створення квітника, на це йде не один рік. Тому що мої деревовидні гортензії я посадила перед ялівцями. Ялівцям треба ще вирости. Тому восени я деревовидні гортензії, якщо вони приймуться, це одна. Коли я викопувала, я змогла поділити на дві. Дуже надіюсь, ось дві перед ялівцями. Я дуже надіюсь, що вони приймуться. Ну, якщо я бачила, більші кущі пересаджують, але пересаджувала я сама, мені було натяжко, трішки обірвала коріння, ну нічого. У мене ще, якщо щось, в мене дві є менших на розсадній грядці. Але побачу, скільки наросте, ну, мої ялівці наростуть за цей сезон, так восени трішечки пострижу свої гортензії. Далі я там заказала рослини, в мене є далі задумки, тому далі буду продовжувати, поки ще цілу неділю буде начебто прохолодно. Я дуже на це надіюся. Ну і ось тут біля прекрасної аквілегії, біля моєї величезного куща півонії, я хочу посадити. Ось я щось продала, викопала, я не пам'ятаю. Але ж в мене є ехінацеї 3 горщика.
Один вже я знаю, де я посаджу, другу посаджу ось тут точно. Вона буде висока, і коли відквітує півонія, щось да буде квітувати. А в ніжках уже буде відцвівша аквілегія, яку я обріжу, такий компактний кущик, і Дерен Ред Гноум. От. А івуха коронішики я буду старатися вести на ніжці, щоб під нею можна було саджати рослинки. Ось такі поки що в мене пересадочки. Далі буде, не знаю, чи я розіб'ю відео на два, чи буде одне відео. Скоріш всього, на два. От, <laughs> чекаю і цю півонію, коли розквітує. До речі, ту півонію фестиваль Максима білу я можу посадити на нову грядку, у мене там є місце. От, оці півонії вже величезні, яким вже, мабуть, що по 15 років, я вже не уявляю, як викопати. Просто не уявляю. Хоч кажуть, що півонія може зростати на одному місці до 50 років, але чим більше вона на одному місці не розсаджена, тим стає менше квітування. Скоро заквітує гвоздика периста, біла. Дивіться, який прекрасний величезний кущ. А арабіс махровий треба буде обрізати. Хоча я те, що стелиться сюди, не на квітничок, щоб насіялось, залишу. Хай насівається, щоб менше зілля наростало. Ну, ось так. Такі пересадки, посадки, часу зовсім немає. От, буду працювати далі. Ну, і все ж таки, пересадила я свою красуню бомшелку. Ну, дивіться, як вона сюди пасує. Звісно, її було пересадити набагато легше. Дивіться, хоч прогнозую дощ, все пересаджуючи, ми гарненько проливаємо. Якщо ми маємо на ділянці личинки хруща, проливаємо спочатку водою, якщо не мокро, а потім уже з розчином цим від личинки хруща. От вона сюди пасує як найвдаліше. Ось я поставила подалі, можливо, ось там буде місце моєї астільби рожевої, а тут, можливо, карамелька. Трішки вона наче як туди хилиться, я так кирпичиком її підложила, ну так, наче як підтримала. От, і все. Я вважаю, ця грядочка моя, квітничок готовий. Практично тут тільки просто, що я буду десь щось уже додавати.
Але великі рослини я прибрала. Ось тут в мене ще була, я саджала в тому році широколисну гортензію, я прибрала, вона величезна, не така, як моя, оця маленька. От, тому я її прибрала поки що в горщик, не знаю, що я буду з нею поки робити. Ось, ну і далі буду продовжувати роботи. А з вами поки що кажу вам всім до побачення, всім бажаю здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.